Молитва за цілісність характеру. Горе тим, котрі зло величають добром, а добро злом, котрі темряву вважають світлом, а світло темрявою, котрі гірке називають солодким, а солодке гірким. Книга пророка Ісаї 5:20. Нехай сумління ваше завжди буде чистим, щоб, якщо хтось пустив би про вас чутки, то нехай він сам осоромиться. Одне послання Петра 3:16. Святий Боже, дякую, що Ти встановив у своєму слові стандарти цілісного характеру, яких нам слід дотримуватися. Чесність, вірність, відповідальність, працьовитість, прагнення мудрості та професіоналізму. Ти чітко визначив, що є добром, а що злом, що є світлом, а що темрявою. Господи, я хочу бути серед тих, хто на боці добра, хто обстоює світло, те, що є добрим в очах Твоїх. Будь ласка, допоможи мені в цьому. Покажи мені, коли я схиляюся до зла. Нехай моє сумління буде чистим, щоб ніхто не мав підстав поширювати про мене злі чутки. Благаю також, щоб увесь український народ жив згідно із стандартами, які закладено у Твоїх заповідях. Виправляй вади нашого національного менталітету. Про це я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.